Вітаю всіх, ви на каналі Сурженка. Зробимо черговий топ. Рейтинг тварин, на яких рекомендовано полювати, щоб підзаробити грошенят. Взагалі, я рейтинг складав з трьох позицій, але додав загальні види дичини, і тому рейтинг буде складено з п'яти позицій. Від меншого до більшого. І так, позиція п'ята. Стадні тварини. Це можуть бути білохвості олені, колумбійські, олені Рузвельта, лані, благородні олені, якісь дикі кози. Якщо коротко, то всі тварини, які тусують групами. Але це мають бути не дуже високого рівня тварин. Тепер розбираємо. Щоб полювати когось з переліку вище, нам потрібно зробити один постріл. Ну, якщо ви хоч трішки вмієте стріляти. Тому зі стада можна забрати спокійно двох-трьох, ну а якщо ви якийсь, не знаю, там Чак Норріс, Клінт Іствудович, то й чотирьох тварин. Це нам дає змогу отримати нормальний буст по грошам і мінімальні витрати на набої. Чому, наприклад, бізон менше профітний? Тому що зі стада забрати декілька бізонів і витратити по одній кулі у вас, та й в принципі у мене може не вийти. Але побігати потім, поки вони будуть додихати, ох, як довго нам з вами прийдеться. Позиція номер 4. Це перната дичина. Але це, звісно, якщо у вас є качка хоча б в Лейтоні, або гуси в Хіршвельдені. Ідеально мати один з найтоповіших заповідників, а саме Ревонтулі. Увагу звертаємо на стадних особин. Це качки, гуси, може там куріпки якісь. За рахунок кількості дичини та швидкості її респавну можна непогано пофармити. Але для того, щоб ваш фарм був набагато профітний, я хотів би порекомендувати вам шестизарядну помпову гвинтівку Качіаторе. Ну хоча б її. Position number 3. My English very well. Тут буде певний перетин з другою позицією, тому що тут би я вам порекомендував фармити на бантенгах, ну або ж на австралійських биках. Бантенг – це здоровенні бугаї з нового заповідника, що в Австралії, як я вище і сказав. Але сходу виникає логічне питання, чому лошара на Сурженкові говорить, що бізонів стрілять не мона, а бантенгів нуна. Пояснювальна бригада на місці, йдіть зустрічайте. Історія слідуюча. Виходить так, що бантенг в добуванні стоїть на сходинці тяжко в добуванні, а бізон дуже тяжко. І за бантенга дають в більшості випадків більше грошей. Отака логіка. Позиція 2. Цю позицію займає специфічна тварина, складна в добуванні, тому і грошей за неї дадуть більше, ніж за її однокласників. Це сірий вовк, який мешкає на просторах мапи Юкон, приблизно в центрі і трішки на заході. Тварина зграйна, кількість особин максимально різна, може й один бігати, може там 6-7. Тварина агресивна, що й додає їй вартості. На вовків рекомендовано полювати максимально рано вранці або починаючи з заходом сонця. Принцип такий, як і з позицією номер 1. Нам треба вполювати двох-трьох вовків зі зграї і бажано по одному набою. І буде вам щастя.
Але дивіться, бо можуть відкусити дупу. Ну і якщо ви вмієте вибудовувати логічні ланцюжки, то переходимо до позиції номер 1. Першу позицію займає крокодил або Saltwater Crocodile, той, що дислокується на східному узбережжі Emerald Coast. Тобто це нова тварина з нового заповідника. За одного такого нащадка динозаврів можна отримати приблизно від 1000 і більше там за 1500 грошей. Звичайно ж, ну плюс-мінус туди-сюди, але кеш непоганий. Великі гроші зумовлені тим, що тварина високорівнева. Це раз. Тварина агресивна, це два. Тобто не треба клацати клювом, бо можна заакулитись, як отой додік в Єгипті. Тварина нова, це три. Тварина нелегка, а дуже складна в добуванні, це 4, хоча насправді не дуже. Тому дам пару рекомендацій. Якщо ви вирішите жмихонути по цим переносчикам матеріалу для ременів, сумок та взуття, йдіть на схід карти, на берег. З собою візьміть 300-й Кеннінг Магнум, це саме та зброя, яка допоможе вам і бантенга вшатати, і крокодила. І починайте фармити, стріляючи рептилії приблизно в область між головою та передньою лапою, щоб поцілити в легені або серце. Ідеально, звісно, встановити штатив, ну тобто триногу, з якої ви будете фармити і не створювати мисливський прес, який потім повідміняє місця дислокації ваших крокодилів. Отакий топ, побажання, критика, але конструктивна критика, давайте чесно. Це все в коментарі. Гарних трофеїв, Сурженко. Чао!